Оце, друзі, нові Fold та Flip. Fold 6 і Flip 6. Зараз розповім вам про них більш детально. Почну з того, про що і на презентації сказали не так багато. З hardware. Ми дожили до часів, коли про hardware кажуть менше, ніж про software. А software, як ми знаємо, з прикладу S24 того самого Ultra, у нас, скоріш за все, з часом стане доступним і для Fold 5 як мінімум. Ну і для Flip 5 в тому числі. Тож, hardware. Смартфон, якщо кажемо про Fold, трохи змінився. Він тепер став більш таким грубим, мужнім, без смазливих форм. Я би сказав, більш схожим, напевно, на Ультру, але ще більш таким каструбатим, і мені це подобається, тому що тут прям дуже гострі кути, і тут, напевно, якщо сильно давити, прям боляче буде, тобто сильно гострі кути. При цьому він став трохи іншого форм-фактору, не настільки, наскільки я очікував, але екран зовнішній став трохи ширший. Це означає, що в принципі цим смартфоном тепер буде зручніше користуватись однією рукою, зручніше набирати текст, зручніше щось робити прямо на ходу, бо кожен раз розкладати його для того, щоб зробити, тепер не буде такої необхідності. Більш за те, він став легшим, а саме на 14 грамів легше, ніж Fold 5, та на 24 грами легше, ніж Fold 4. І він всього на 7 грамів важче, ніж S24 Ultra. І якщо так подивимося, типу, а що тут такого? А якщо ми розкриваємо, розуміємо, що у нас два дисплеї в смартфоні, причому в такому форматі він ще як планшет, ну тут прям постарались. Корпус в складеному стані тонкіший на 1,3 мм і в розкладеному на пів міліметра. І смартфон дійсно відчувається в руках трохи компактнішим, я б сказав би, більш звичайним, зручним, навіть коли ви його не розкладаєте. При цьому матеріали залишились такими, як і раніше, це алюміній і захисне скло Corning Gorilla Glass Victus Plus. Титана, на жаль, не підвезли. Чесно сказати, воно б тут просто було приємно, тому що смартфон дорогий, але це ніяк позитивно не вплинуло б на масогабаритні показники, тому що алюміній важить легше, ніж титан. Зовнішній дисплей у нас 6,3 дюймовий з роздільною здатністю 2376 на 968 точок. Також тут є адаптивна частота оновлення від 1 до 120 Гц. А внутрішній 7,6 дюймів Dynamic AMOLED 2X. І також адаптивна частота оновлення від 1 до 120 Гц. Основна селфі-камера на зовнішньому дисплеї 10-мегапіксельна. Також є підекранна на внутрішньому дисплеї 4-мегапіксельна, вона прихована, як і раніше. І три основні камери: 12-мегапіксельна надширококутна, 50-мегапіксельна ширококутна і 10-мегапіксельна телефото з 3х оптичним наближенням. Процесор Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3, адаптований для Galaxy, 12 ГБ оперативної пам'яті у всіх версіях від 256 ГБ до 1 ТБ. Ємність акумулятора не змінилась, 4400 мАч, як і швидкість зарядки 25 Вт. Проте смартфон можна зарядити до 50% за 30 хвилин. Стандарт від вологи і пилу по стандарту IP48. Головні ж фішки у нас торкнулись саме софтверу.
Тепер смартфон ще більш бізнесовий, ще більш з AI, і AI тут настільки багато, що треба пам'ятати, що і де ви викликаєте. Тому що можна викликати Gemini, якщо ви зробите от такий свайп з екрану на внутрішньому чи зовнішньому. Можна користуватись Galaxy AI, це додаткові функції в стандартних застосунках Samsung. А можна використовувати ще і Bixby, він тут теж якимось боком є. Але то більше все ж таки до навушників, тому що саме там нам більше розповідали про Bixby. Коротше, треба трохи орієнтуватись. Але функції, які тут додали, вони навіть більш просунуті, ніж на S24 серії. Я думаю, що сюди їх теж завезуть, тому що процесор той самий, і в принципі це просто справа кількох, можливо, тижнів чи місяців почекати оновлення. І з того, що запам'яталось, тепер ви скрізь можете робити ескізи, і потім штучний інтелект буде їх переформатовувати в зображення. Причому ви можете робити це знову і знову і досягати якихось там результатів. Причому ескізи можна робити як в нотатках, так і в якихось інших місцях, потім все це переміщати між застосунками, а також ви можете додавати щось на фотографіях. Наприклад, сфотографували людину, додали там повітряні кульки, квіти чи щось таке, просто намалювавши від руки. До речі, малювати можна як від руки, а у нас тут стілуса поки що немає, можна малювати і стілусом. І тоді ви ще чіткіше зможете якийсь ескізик зробити і перетворити його на більш реалістичну картинку. До речі, як створюються ці картинки з ескізів, мені прям подобається. З цим можна довго гратись. Також є можливість в фоторедакторі вибрати якусь людину і зробити з її обличчя якийсь креативний портрет, там типу комічний чи футуристичний, декілька режимів є, і потім це використовувати, наприклад, на аватарках. Раніше, там ще рік-два назад, ви це могли робити в якихось платних застосунках окремих, тепер можна зробити прямо на вашому смартфоні. Ну і звісно, всі ті функції, до яких ми звикли. Це ще покращений Circle to Search, ви можете навіть QR-коди сканувати, є можливість вирішувати якісь рівняння, якщо ви будете використовувати Gemini. Можна робити Summarize майже будь-де, є потужні можливості по перекладу. На жаль, української мови немає і не знаю, чи вона така планується, бо ця функціональність, як на мене, найбільш потужна, особливо можливість real-time спілкуватися з кимось по телефону, навіть якщо у нього не Galaxy, і отримувати переклад. Це круто, але української немає. Ну і також адаптація тексту для різних там і соціальних мереж, і бізнесової, ділової переписки і так далі. Все це ми в тій чи іншій мірі бачили, окрім цих ескізів, тобто ескіз to картинка. Але думаю, що побачимо з часом, як я сказав, і на тих смартфонах, що вже вийшли. До речі, про залізо. Парова камера, та, яка відповідає за тепловиведення, збільшилась в 1,6 разів порівняно з Fold 5. Тобто смартфон буде ще більше заточений під ігри. І нагадаю від себе, що от саме тут подвійний екран навіть в іграх це цікаво. Знизу можете там Clash of Clans чи Brawl Stars грати, зверху дивитись якийсь ютубчик, чи там, не знаю, от зараз чемпіонат світу можна було б дивитись.
Тобто з таким планшетом це робити має сенс, як мінімум. І смартфон буде ще менше грітись. Flip же змінився зовні менше. У нас тут декоративні елементи. Якщо ви покладете два смартфони поруч, то ви побачите, в чому різниця. А так, це просто продовження минулорічного. У нас так само тут є от такий прикольний екранчик. У нього начебто роздільна здатність навіть не зросла, а окантовочка камери прикольніша, як на мене. Ну, принаймні, це свіжо. Все, що свіжо, воно виглядає краще. Якщо б минулого року було так, а в новому зробили як в минулому, то навпаки, оце рішення було б кращим. Є нові кольори, є нове залізо, також парова камера тут стала більшим, тобто на фліпі тепер можна теж грати, і враховуючи його менші габарити, це, напевно, ще більше вплине на продуктивність, ніж в фолді. І також тут зараз найбільша батарейка серед всіх фліпів, що коли-небудь були. 4000 мАч, як в S24. Це насправді немало, враховуючи, що батарейку треба розміщати в оцих половинках. Тут доступні майже всі ті самі елементи Galaxy AI, причому частина з них, як Chat Assist, наприклад, доступні на зовнішньому екрані, для якого є, до речі, величезна кількість різних віджитів, і їх можна навіть комбінувати на оцій сторінці. Ну і покращилась камера. Основна була 12 мегапіксельною, стала 50 мегапіксельною, а надширококутна залишилась 12 мегапіксельною. При цьому з 50 мегапіксельною можна робити двократний зум, майже оптичний. Зовнішній екран 3,4 дюйма, Super AMOLED 60 Гц, роздільна здатність 720 на 748 точок. Внутрішній головний 6,7 дюйма Full HD+, Dynamic AMOLED 2X. Частота розгортки змінюється від 1 до 120 Гц. Фронталка тут на 10 мегапікселів, основна камера на 50 і надширококутна 12 мегапіксельна. Процесор так само Qualcomm 8 Gen 3 для Galaxy. Оперативної пам'яті 12 ГБ, версії накопичувача на 256 і 512 ГБ. А ще стосовно ціни, це дуже важливо. Нові фолди будуть починатись від 80 тисяч гривень і закінчуватись прайс буде на 95 тисячах гривень. Це дорого, але якщо подивитись на те, скільки коштували Fold 5, то ціна всього в 5 тисяч гривень за базу різниця, тобто ціна трохи піднялась, але і курс теж виріс за рік. Так що будемо вважати це прям, ну, нормальним. Flip 6 коштує більш-менш адекватних грошей, враховуючи, що це флагманський смартфон з флагманським залізом, але з фішкою він гнучкий, з двома екранами, і у нього при цьому ще й покращена камера цього року. Він коштує від 46 до 50 тисяч гривень за версією на 256 і 512 ГБ відповідно. Я вам зробив добірку ще інших флагманських смартфонів, які, звичайно, можна поставити з ними в один ряд. Вони, можливо, і не мають таких фішек по характеристикам, як, наприклад, гнучкі дисплеї, але все одно, я думаю, що люди серед них обирають. Ну, наприклад, Samsung Galaxy S24 Ultra. У нього нема гнучкого дисплею, але у нього є дисплей з антибліком. Це насправді дуже класна перевага, я про це вже неодноразово казав. У нього титановий корпус, ну просто як фішечка, і головне, стилус прямо на борті.
І коли оці функції з Fold стануть доступними для інших Galaxy, як Sketch to Picture, то S24 Ultra тут буде прямо з коробки в виграшній ситуації, тому що для нього не треба окремо докупати якийсь стілус чи кейс зі стілусом. Так от, він коштує офіційно від 53 тисяч гривень за версію на 256 гігабайт. А це на 27 тисяч гривень дешевше, ніж такий самий Fold. Чи, наприклад, iPhone 15 Pro Max. Він коштує від 54 тисяч гривень за версію на 256 гігабайт. Ну і не можна не згадати про Fold 5, який зараз офіційно коштує від 75 тисяч гривень. І, знаючи Samsung, не факт, що на нього ціна буде офіційно падати найближчим часом. І пам'ятаємо, що на новинки, я поки що не знаю які, але точно будуть якісь бонуси, чи додаткові знижки, чи якийсь трейдин, чи щось дарувати будуть, а на деяких ринках так в цілому дають все і одразу. І насправді можна суттєво зекономити. Тому міняти, напевно, свій Fold 5 на Fold 6 резону нема, але якщо ви тільки плануєте купувати собі новий Fold, то почекайте. От такі гнучкі смартфони, їх оновлення Samsung показали цього року. Пишіть ваші думки в коментарях, поспілкуємось там. Ну а далі нам залишилось дізнатись ціни, які, скоріш за все, будуть не прям такі маленькими для Fold, і будемо приходити до повноцінних оглядів. Так, нагадую, що це просто перший погляд, це зовсім не огляд. Залишайте ваші коментарі, залишайте ваші вподобайки. Всім дякую за перегляд. Пока.